Ви знаєте, дійсно, можливо, для когось це просто, скажімо, якісь зображення, якісь сторінки історії не дуже знайомі, але для того, хто народився в цьому місті, хто давно жив, у кого тут іще, як у мене, і бабусі, і дідусі, і мама, і тата, то це дійсно дуже, скажімо так, ну, зворушливо. Тому що майже всі оці куточки, ну, я пам'ятаю ще дитиною, я думаю, що і ви. Я пам'ятаю, ви знаєте, ще дуже, дуже довго, мабуть, що я навчалася десь в молодших класах, а може навіть вже десь в п'ятому, шостому класі, от приміщення, де зараз юридичний цей коледж військовий, міліцейський, там, якщо пам'ятаєте, там дуже довго, вже майже весь Чернігів в центрі вже було відбудовано, і був уже поштамт відбудований. А там стояла ця руїна ще з років Великої Вітчизняної війни. І потім вже, я пам'ятаю, як робили суботники, там щось у нас колись там трошки е, учнів, ми розбирали ці завали, і потім там був, якщо пам'ятаєте, політехнічний інститут, це приміщення було, а потім там далі. Так. Тобто я ще навіть, я ж кажу, незважаючи на у мене дуже-дуже свій поважний вік, я пам'ятаю Чернігів, пам'ятаю ті сліди війни, які залишилися.